В'яжемо корзинку з поліефірного шнура. Він легкий в роботі.
У майстерні полтавки Яніни Іщук гачки для в'язання, нитки та ножиці. Це її основне приладдя для творчості.
Щоб зв'язати таку корзинку, нам потрібне денце з фанери. І починаючи з отворів, ми створюємо низ і піднімаємо стіночки.
Найбільше у колекції майстрині в'язаних іграшок. Свою першу роботу вона створила для доньки.
Почала пробувати, почала в'язати. Перша іграшка – це щось таке було страшненьке. Але воно вийшло, все зробилося і далі почалася практика. Це був маленький слоник, зв'язаний з тонюсінької ниточки.
Навчалася в'язати Яніна з інтернету. Нині ж самостійно створює схеми та вигадує іграшки.
Коли я перший раз відкрила схему, для мене зовсім не зрозуміло було, що таке стовпчик без накиду, якісь там воздушні петлі. Це було щось нове, але у мене були навики в'язання ще в школі. Спочатку було важко, тому що всі схеми треба було розібрати, ці всі палички зрозуміти.
Нині на кожну роботу витрачає близько 2 годин.
Найдовше в'язала, мабуть, Мікі Мауса. Теж він був з плюша, це було 8 годин. Там було дуже багато деталей, там і пальчики треба було окремо вив'язати, і очі окремо, це все вив'язувалось, повністю, повністю в'язана іграшка.
Зазвичай працює майстриня із плюшевою пряжею, але використовує й інші нитки.
Дуже люблю джинс. Джинс – це така напівхлопкова ниточка, вона тоненька, але дуже гарно промальовується обличчя. От коли в'яжеш, можна гарно вив'язати і щічки, і вушка, і волоссячко.
Окрім іграшок, створює полтавка сумки, килимки та головні убори. Цим займається майже 10 років. А скільки за цей час має виробів, говорить, не рахувала. Тетяна Весна, Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.